Це станція, не піраміди, їх охороняє мертва енергія. Дуже багато мертвої енергії. І сам матеріал, коли робили камінь, він незвичайний. І він насичується цією мертвою енергією, як душі пронизують, літають вперед-назад. А завдяки цим пірамідам виходить сила, енергія з нашої планети до тієї цивілізації. І у них ще були такі, як у нас називають часи, годинники, наручні, то у них такі, як браслети були, там також трикутник і якісь такі схеми. Дуже розвинута цивілізація. Прикладаєш, і воно само, як, знаєте, як схоже, як 3D-принтер, от щось на зразок.